Ну що, друзі, череда. Що вам сказати, ще з дитинства дуже-дуже люблю прям в лапках, в кавичках пасти цих коров. Дуже. Асоціюється, знаєте, з чим цей день? День просто, просто нудно провести час. Собака, є ж такі вредні. Нема там води. Короче. Короче, короче. Дело к ночи. Пасем. Шоста ранку. Люди вигнали. Ось сюди до повороту, до дороги. А далі ми женемо туди до болота. <clears throat> Чи знаєте, як малим ходив на рибалочку і хочеш раніше приїхати на саме, саме таке класне місце. І завжди, завжди стараєшся до коров прийти. Бо ці собаки не каламутили воду. Бачите? Зразу. Зразу залазять і ганяють рибку тут. Бачимо, води вже не так багато. Було раніше тут рибалка дебела. Ловилася рибка, коробчуки, карасики такі дебелі. Ну а зараз маємо те, що маємо. Коротше, бачимо, череда тут невеличка. Раз, два. Коротше, я нарахував тридцять чотири чи тридцять п'ять коров. Пам'ятаю, часи було і по вісімдесят коров у нас в селі. Ага, і по вісімдесят коров. Так що, люди, дивіться, запам'ятовуйте, бо скоро це, ця тварина буде занесена в червону книгу. Бачите, яке воно? Рогате, є без роги, є дуже з рогами закрученими, яка красавиця. Коротше, друзі, Запам'ятайте цих тварин. Я ж кажу, точно скоро будуть вони в червоній книзі. Ось без рога. Красавиця. Красавиця. Яка красуня. Так. Ну що, друзі, третє після ставка, після стадіону. Е, людне місце було. Третє — це наше болото. Як бачимо, гребля. Ну, по-народному ми кажемо на цю місцину гребля. Ось. Розділяє ця гребля болото. Ось ліва сторона болота і права сторона болота. Коротше, тут я скільки проловив риби, просто тьма тьмуща. Да, я? Бачимо, зараз покажу гадку вдалечині. Коротше, ще батько розповідав ще в його дитинстві. Тут були білі карасі, да? А там які? А там, коротше, на цій частині болота водилися білі карасі. Бачимо, гадка даже. Ставок? Ну, воно болото. Ну, тут був ставок величезний такий. Купались тут, да? Тут були білі карасі водились, а там все червоні. Коротше, е, тут ще я застав воду, рибалочка була шикарна. А дедушка мій розказував, вообще тут ішов з охоти, тут просто дебелячі були. Як бачимо, повсюду болота, води було, води було просто тьма тьмуща. Я так підходили, ось обрив якраз. Підходили і щук били. Бачимо, а тут прям, прям з берега. Вода була чиста, прозора. Щук било так прям з ружа. <laughs> Ну, коротше, що, що значить, коли була вода, вирувало життя, зараз. Ага. Зараз все печально. Бачимо, ці два болота з'єднувала труба. Коротше, давала можливість перетікати рибі туди і сюди. А так, отак що? Бачимо, трошки води залишилось. Зовсім трішки.
Остатки самі сладкі. Валерчик не обманює ніколи, як бачимо. Йдемо, йдемо і бачимо, що? Правильно, труба, яка з'єднувала два, дві сторони болота. Бачимо, длиннюча яка. Це через неї перетікала рибка. Азбестова труба. Скільки їй років, капець. І ото так. Йдемо далі. Оце ж все без краю болота. Так. Блін, трохи не встиг зазняти. Махач між коровами. Таке теж буває. Хто тут главна? Каже, я тут главна, бо сама рогата. Мілка, мілка, мілка. Мілка. Дивимося. Леоніда Бобошка про коров. Знімає відео. Мужик молодець. Тримає коров. І показуємо наших животних, да? Мілка, Мілка, молодець. Красуня така. Красунька така. Я ж кажу, Леоніда Бобошка дивимося вже минут двадцять, да? А ця красуня, ласуня не відходить, вуха гріє.
Іди подивись від поля віджени.
Нра- нравиться. А, Мілка, нравиться їй. Цей блогер український, який розказує, розповідає про своє життя, непросте життя в селі, про цих коровочок, які дають молочко. Так, дівчата, відходимо від поля. Не треба тут бути. Фу-ху-ху-ху-ху. Прекрасно в селі. Надо трудитися. Везде надо трудитися, в місті, в селі. Хочеш щось мати, потрібно працювати. Ну що, друзі, сім п'ятдесят одна. Вже дівчата повкладалися спать. Потихеньку щось піджовують. Ну, не всі. Вон, три. Ну да, з десяток їх ще стоїть, їдять, доїдають, ну взагалі більша половина вже відпочивають. В принципі, трава нормальна, паші вистачає. Ну і ми скоро будемо, так сказати, снідати. Ну що, вже дійшло діло до снідання. Що тут мама нам приготувала? Яєчка, сирочок домашній. Бач, на фоні коровок як цей. М-м, дуже вкусно. І сосисочки, тесто.
Зараз будемо обідати. Огірки забули тільки. Ну, нічого. Смачного нам.
Вже не обідати.
Чудо, снідать. Будемо снідати. Смачного нам і вам також. Називається «Організованою толпою корови шли на водопой». Ну, друзі, що хочу сказати. Оце півдня, хай грубо відпасли, там двісті п'ятдесят гривень у вас в кармані. Ну, працював я там на заводі колись в молодості грузчиком. І за двісті гривень у день, я вам скажу, треба попотіть, поработать крепко. А тут двісті п'ятдесят за півдня і не бий, грубо говоря, лежачого, то ну. А виходимо бігом. Ей! Виходимо! В принципі, бачите, водички захотіли. Ех. Да, виходь бігом! Виходь! Ой! В принципі, в принципі, можна робити. п'ятсот гривень, що тут? Відпочив, полежав, подумав, як жити далі. Ну, можна робити. А так, щоб... О, бачите, хтось стовпи поламав, були стовпи. Оп. Розкришив. Витягували, видать, арматуру. Такі якісь непогані, погані дядьки. Нехороші, то есть. Ну, коротше, в принципі, ну, п'ятсот гривень в день за таку роботу, ну, я думаю, це нормально. А бувають такі часи, що нема кому пасти коров, понімаєте? І приходиться самим пасти. Ну, що тут, блін, за п'ятсот гривень? Перериваєшся, мішки тягаєш цілий день. Ні. Просто тридцять шість коров пасеш, все. Тоже не знаю. Можна попрацювати. Бачите, одні болота були, зараз очерет один сухий. Да, скільки ж тут води було? Просто капець. Давай, давай, виходимо. Добре, добре. Далі, далі буде. Ну, хто сильніший? Все, тепер рани зализить. Та ні.
Хоп-хоп-хоп-хоп. Я більше молока даю. Нет, я. Нет, я більше молока даю. Рішають. Бля, аби очі собі не повитягували. Оце задумаюсь, чи собі завести корову. Щоб не тільки замість. Не, не тільки баті допомагати пасти, може собі таку красуню завести десь. Малий, не бійся. Іди сюди. Сама прийшла до мене, да, в такий вітер. Іди. Хороша. Хороша. Е, кстати, пословицю ніхто не відміняв. Не підходьте до корови спереду, а до коняки ззаду. Кось, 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 кось. <laughs> Іди сюди, іди, малышка, іди. Іди там, іди. Ні, тобі не... Ти хочеш яблучко? Іди сюди. Ні, в мене он є. Студентка, іди сюди. Іди сюди, іди дам яблучко, іди. Іди сюди, іди, іди, іди. На, малышка, на. Ти хочеш, старуха? Ні? Ти хочеш яблучко? Ти яблучко хотіла? На. На, не жалко. Хороша, хороша, хороша. Хороша девочка, хороша. А молока дасиш? Ти молока дасиш? Нагла ти морда. А? Рога обрізані. Ну. Ще будеш? Пішли, пішли дам, пошли, іди сюди. Іди до мене, іди дам. Малиха, іди сюди. У мене тут єсть. Іди сюди. Іди до мене. Іди сюди. Хороша. На, кось, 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 кось. Молодець, молодець. Ти добрячка така, да? Ти добрячка. Ти хороша. Ну, хитра. Доброго вечора, ми з України. Аральське море, бачите? Які краєвиди, да? Це все Україна.